Переходимо далі. В цьому чи в цьому залишилося по декілька рамочок маленького стільникового меду. І цікаво, чи бджілки забрали їх в гніздо, чи залишилися. Якщо залишили, то будемо пити чай <laughs> зі стільниковим медом. Зранку. Так, дивимось. Поки що димар не розпалюю. Немає в цьому необхідності. Треба вже забирати корпуси магазинні. А на що я розраховував? Що вони щось принесуть, <laughs> коли взяток закінчиться? Смішна людина. Не треба очікувати від бджілок більшого, ніж вони можуть зробити. Я раніше думав, що вони за місяць можуть зробити дуже багато, а по факту не дуже багато. <laughs> Так, і тут магазинчик. Ага, у цьому нижньому, мабуть. В верхньому я не бачу, щоб якісь стільники були. Верхній, мабуть, я закинув. Так, тут теж нічого немає. Блін, поприклеювали так. І поїхали. Так, нічого немає. Ну, почали потрошку, потрошку будувати, але це таке пшик. О! Ага, немає теж нічого. Значить, цьому залишалося трохи підстільниковий мед. Осушили повністю. <laughs> Ну, я, в принципі, так і думав, що вони повиїдають те, що залишалося.
Так, і переходимо в основне гніздо. Тут бджілок більше. Куди б його переставляти? Мабуть, зразу об'єднаю маленькі відводки, заберу одну пастку і туди буду виставляти окремо рамки. А тут зараз роїловка в мене, точніше рамконос в мене зайнятий, а кудись відставляти треба. Ну і починаємо об'єднання. Ось такий прополюсований холстик класний. <laughs> Так, це треба дві рамки ліквідувати буде. Не хочеться, жалко. Так, що у них тут? Трошки медовий, да? Окей. Вже трошки розплоду є. Маточка, мабуть, отут. Да, он бігає. Мабуть, цю маточку я й залишу. Поставимо маточку з рамкою майже на кінець, щоб її захистити краще. Так, мабуть, ще одна рамочка. І все чи ні?
Так, тут у нас на 12 рамок. Це у нас що залишається? Ага, це у нас за заставну трошки наприск меду тут. Це ми прибрали. Звідси сюди перекинути. Так, цих перекинули. Перекидуємо наступних. Непогана рамочка, я б сказав. Так, це у нас що? Це у нас за заставну поставити, щоб добрали нектар. Тут меду непогано принесли. Так, щось я вже сумніваюся, яку матку краще залишити.
Це якась, мені здається, навіть краще, мабуть, цю залишу. Ну да, тут більше розплоду, це, мабуть, краще. Ну, трошки наплеску. Так, три рамочки з розплодом. А в цих що було? Ну, цих слабіше. Так що будемо прощатися з цією маточкою. На жаль, на жаль, з тобою ми розстаємося. Та ну да, ця матка сильніша набагато. Більше розплоду нагнала. Тому отак і зробимо. Так, а отут наша маточка десь бігає. Так, ось маточка бігає. Її гарненько обробити, щоб її не тронули. Так. Ну, це слабеньке, це ми заставну ставимо.
Тут, правда, всього одна рамочка, але тим не менш об'єднаємо, щоб не пропала. То воно не витягне ніфіга на зимівлю. А тут майже ніфіга нема. Так, що у нас тут? Так, поки зробимо отак, щоб вони трошки звикли один до одного. І отут, мабуть, маточка теж. Ліквідуємо. Ага, ось бігає. Вибач мене, але по-другому не можу. Тут трошки розплоду. Ну, ось якось отак. Ну, а тих бджілок, що залишилися, зараз струшу перед льотком і нехай вони сюди вже всі сходяться.
Ну, в принципі, об'єднав. Зараз ці поки позаходять, ще трошки обдам їх димом. І сьогодні вони будуть цілу ніч обнюхуватись. А завтра вже поставлю заставну і буду робити підодівню.